Вітаю вас, шановні глядачі! Ми до двадцять п'ятого липня ще будемо знаходитись у Боровиці і продовжуємо з великою любов'ю і натхненням облаштовувати свій побут і перебудовувати на свій смак те, що, на нашу думку, було несмачним. Циркулярка продовжує допомагати виконувати нам одразу дві справи. Це прибирання двору від хаотично розкиданої деревини і заготівлю дров на холодну пору року. Оскільки після купівлі будинку ми не зможемо отримувати субсидію на комунальні платежі, то щоб не дуже витрачатись на газ, ми вирішили здебільшого опалювати будинок дровами. Перші обстеження будинку дають надію, що будинок дуже теплий і наші витрати на опалення не перевищать наші фінансові спроможності. Деревина розкидана по всіх закутках двору і різної якості. Є така вже собі підтрухла сосна, а є доволі гарний дуб і акація. Гадаю, у комбінації будемо топити і зимою не замерзнемо. І це важливо для нас. Нам треба, щоб у будинку зимою було тепло, бо саме на цей час ми плануємо будівельні роботи всередині будинку. Отакий вигляд мають скупчення деревини, яких ми нарахували близько п'яти у різних закутках двору. Це ті скупчення, які нам ще треба привести до ладу, переробити і скласти, щоб вони не мокли під дощем. Зараз ми взялись дуже завзято. Маємо бажання пришвидшити усі роботи і мати результат. Тому з цієї причини, і також, щоб не мати втоми від одноманітної роботи, ми намагаємося виконувати різні роботи на протязі дня. Зараз ви бачите, які здоровезні бур'яни на городі. У мене зріст два метри, і ці бур'яни майже в мій зріст. Та ще стовбур молочая став такий твердий, що металевий диск ледве його перерізав. І після кожного спаленого бачка бензину доводиться перезаточувати диск. Так що навантаження на косу і на руки ще те. Але нічого, якось впораємось. Оце завершили викосувати дві третини городу і на цьому вирішили поки зупинитися. Ще виникла одна проблема. Це те, що в дворі нема затінку, а в гаражі у глині багато шурупів і гвоздів. І тому машину нема де поставити і доводиться її переганяти на вулицю. І вирішили в першу чергу зробити гараж. Дійшов час і до гаражу. А це що тут маємо?
Це все будемо прибирати. Це посередині, що ми привезли своє. І тут будемо розбирати цей хлам. Вже виконані земельні роботи. Вибрано десять сантиметрів землі. Зварена рамка на оглядову яму. Порізали кровать і зварили рамку. Де будуть колеса машини заїжджати, тут глибше прокопали. Зараз будемо розкладати арматуру і завтра їдемо купляти бетонозмішувач. Будемо бетонірувати гараж. Господиня в цей час видраїла холодильник. Тепер він чистенький. О, бачите. Газову плиту. Як нова. Тут тазики вже. Кришку на унітаз придбали. Таку поличку зробила. Все чистенько, видраїла, все з хлорочкою. А це, де ми спимо, такий тимчасовий шифоньєр. Ви такого ще не бачили, мабуть. Сьогодні вісімнадцяте липня і бетонозмішувач вже вдома. Завдяки O L X знайшли в Черкасах на базі О П С бетонозмішувач за сім тисяч п'ятсот гривень. А перед цим дивились такий самий в Червоній Слободі на майданчику господарчих товарів за десять тисяч двісті гривень. Незрозуміло, чого така різниця в ціні.
Ми спочатку не думали його купляти, бо сума немала. Хотіли брати в оренду або вийняти бригаду з своїм бетонозмішувачем, але поміркували і, порахувавши всі три варіанти на аркуші у стовпчик і зваживши на те, скільки ще робіт з бетонами ми плануємо, вирішили все ж таки придбати бетонозмішувач. І от він вже в гаражі, і я виправляю огріхи у складанні, які зробили хлопці з ринку. Цементу теж трохи вже завезли і плануємо завтра і зранку почати бетонування. Як йтиме процес і як виявить себе цей чарівний чудо-агрегат у роботі, і яким буде результат, ми обов'язково знімемо на відео і розповімо вам у подальшому. Сохне часничок, накопали в бур'яні трохи, мабуть, з кіло часнику, може трохи більше. Останній був дрібний, бо його ніхто не обрівав і не сапав. А це як на городі косили, знайшли тут латку часнику, той, що ви бачили тільки що. Оце його викопали і сушимо тепер. А це вже поки займались гаражем, бур'ян підсох, і ми його надвечір згрібаємо і оце палимо. Це вчора спалили. І далі будемо палити. Вже він сухий, горить добре, швидко. Ну, а докосувати не стали. Нехай він вже висиха на слідуючий год. Нам цієї ділянки поки хватить. Ну і не забуваємо в день в саму жару ходити до Дніпра купатися. Водичка гарна, зелені нема. Дуже добре все. На цьому на сьогодні все. Всього вам найкращого, шановні глядачі.